Всіх вас вітаю, шановні глядачі! Ми з вами продовжимо надалі розбиратися в важливих питаннях. І сьогодні ми роздивимося статтю 30, яка наголошує повноваження в галузі житлово-комунального господарства, побутового, торговельного обслуговування, громадського харчування, транспорту і зв'язку. І саме ця стаття дуже обширна і вона охоплює дуже великий спектр життєдіяльності території. Давайте по кожному пункту будемо розбиратися. Житлово-комунальне господарство. Що це? Це сукупність галузей, що забезпечують життя і роботу населення країни в нормальних умовах, а також постачання підприємств галузі народного господарства необхідними ресурсами, а це вода, це газ, це тепло і це електроенергія, тобто чотири складових, які мають бути забезпечені. І це має відношення до житлово-комунального господарства. Система житлово-комунального господарства представлена виробниками і споживачами житлово-комунальних послуг. Тобто хтось виробляє послуги, хтось споживає ці послуги. Головна мета житлово-комунального господарства – це утримання в належному стані і функціонування житлового фонду. Побутове обслуговування. Що це таке? Це в першу чергу послуги, які пов'язані з веденням домашнього господарства, виконанням різноманітних ремонтних робіт, забезпеченням санітарно-гігієнічних та інших потреб населення, а також виготовленням за індивідуальними замовленнями особистих речей та предметів господарського призначення. Тобто має бути те обслуговування, яке повинно використовуватися в побуті населення. Відповідно, ми з вами провели перелік цих послуг. І про це мають знати в першу чергу виконавчі органи, які мають зробити все, щоб ці послуги були надані населенню. Далі, мова йде про торгівельне обслуговування, або це торгівля. Всі ви знаєте, що таке торгівля. А відповідно, це процес обміну товарами, послугами, цінностями і грошима. І існує чотири види торгівлі. Це гуртова торгівля, роздрібна торгівля, внутрішня торгівля і міжнародна торгівля. До нашого питання відносяться два типи торгівлі. Це гуртова торгівля або оптова і роздрібна торгівля. Гуртова торгівля або оптова – це продаж товарів як великими, так і малими партіями з метою їхнього перепродажу. А роздрібна торгівля – це тип торгівлі товарами, де покупцем є кінцевий споживач, фізична або юридична особа. І всі це прекрасно розуміють, бо саме Гуртова торгівля або оптова торгівля, а також роздрібна торгівля – це в першу чергу здійснюється там, де мешкають люди. В першу чергу. Далі. Громадське харчування. Це в першу чергу заклади громадського харчування, до яких відносяться ресторани, бари, кафе, їдальня, піцерії або інші заклади, що забезпечують харчування. Відповідно, людина може вибрати для себе, в яких закладах харчування вона буде харчуватися, на її вибір. І саме виконавчі органи мають забезпечити все необхідне для того, щоб ці заклади харчування працювали, для того, щоб відбувалось в першу чергу і виконувалось розуміння в питанні самого громадського харчування. І це важливо. Надалі йдемо. Транспортна система. Це система взаємопов'язаних складових людей, які задіяні в транспортному процесі, інфраструктури, транспортних засобів або інше. Яка призначена ця транспортна система для транспортування будь-кого або будь-чого. І всі ви розумієте в першу чергу, і у вас з'являється таке відчуття, що транспорт – це в першу чергу перевезення населення, як комунальним транспортом, так і приватним транспортом. Так, про що ми ще не сказали. А також до транспортної системи відносяться ті види транспорту, які знаходяться в різних комунальних підприємствах, які забезпечують життєдіяльність територіальної громади, тобто життєдіяльність тієї території, там, де мешкають люди. Наприклад, це такі комунальні підприємства: міськводоканал, міськсвітло, Зеленбуд, тобто все те, що має забезпечувати всю ту життєдіяльність, яка відбувається на території. І, відповідно, ці транспортні засоби мають використовуватися для цього. Далі, зв'язок. Це передача або транспортування сигналів інформації, даних на відстані за допомогою засобів зв'язку. Тобто зв'язок має бути окремо. І, відповідно, зв'язок має бути в кожній територіальній громаді. Бо це той фактор, той момент, який є дуже важливим для того, щоб відбувалась життєдіяльність території. І саме до засобів зв'язку відносяться телефон, домофон, факс, модем, гучкомовець, радіостанція, мобільний телефон та інтернет. І це важливі моменти, якими кожна людина користується майже кожного дня. І зв'язок має бути налагоджений таким чином, щоб люди мали змогу їм користуватися і використовувати їх в своїх своєму життю для того, щоб було забезпечено в першу чергу та необхідна і безпечна життєдіяльність. А також є таке поняття, як поштовий зв'язок, а це прийом, опрацювання, передача та доставка поштових відправлень. І до поштового зв'язку ми можемо привести такий приклад, що людина або група людей направляють різні запити, листи до органів місцевого самоврядування для вирішення будь-якого питання або для того, щоб вказати проблематику. Відповідно, цей зв'язок має працювати таким чином, щоб були доставлені ці листи, були опрацьовані ці листи і, відповідно, направлені вже до тих людей, які їх направляли для отримання тієї інформації, яка була зазначена в даних листах. Ось тому, шановні глядачі, ми з вами розібрали дуже великий спектр статті 30, але дуже важливий. Тому всім вам дякую за увагу. Якщо вам відео сподобалося, обов'язково поширте. І давайте надалі ми будемо вивчати все це, все те, що пов'язано з нашою життєдіяльністю. Всім вам дякую, до нових зустрічей.